Богдане, слава Україні! Чи чуєте ви нас?
Героям слава, доброго, доброго вечора.
Доброго вечора. Дуже складно насправді зараз говорити, тому що це сталося от буквально минулої години. Але попросимо вас, як того, як ту людину, яка була на місці, яка ситуація у місті зараз? Розповідайте нам про це.
А, всім доброго дня. Наразі ми знаходимося біля місця події. Я присів в автомобіль, бо там дуже гучно, там працюють всі е, служби, е, місцева е, влада на місці. Наразі е, я був тільки що біля будинку. Ми бачимо, що зруйновано верхні чотири поверхи. Ми бачимо дуже багато людей і дуже багато автомобілів понівечених, котрі стояли біля будинків. Для розуміння, це центр міста. Це центр міста Дніпра, і е, ми розуміємо, що це був вечір. Е, це був вечір, і дуже багато людей, е, котрі виїхали після роботи, вже їхали додому. Наразі нам відомо про трьох постраждалих. Е, в деяких телеграм-каналах з'являється інформація, що там ще була семимісячна дитина, але е, не зовсім ще відомо про всіх постраждалих.
Угу.
Служби працюють, розбирають завали. Вулиці міста, міста наразі перекриті, тобто центр міста перекритий. Я дуже довго сюди їхав. Тобто я хочу сказати, що місто Дніпро в таких ситуаціях становиться як одна велика сім'я, і в основному їхали сюди волонтери. Волонтери їхали, я бачив, їхали кінологи сюди на місце події. Ну, така у нас ситуація.
Угу.
Ми, як волонтери, часто бачимо на деокупованих територіях знищені города, але міста, але ну, щоб в центр такого мегаполісу, ми, звісно, бачили такі удари, але ну, це дуже зухвало, і як всі ми знаємо, що Росія страна-терорист. Ну, поки така ситуація. Е, наразі всі волонтери тут, е, всі волонтери розбились на групи, всі записують, е, що потрібно. Ну і будемо роз'їжджатися, будемо шукати, е, що сюди вести і е, розселяти людей.
Угу. Абсолютно терористичний вчинок. Росія – країна-терорист. Не втомлюємось про це нагадувати і світові, і українцям зокрема. Скажіть, будь ласка, де ви були в момент удару? Чи чули ви вибух?
А, вибух я не чув, я був на іншій стороні міста, на лівій стороні вибух зовсім я не чув. І вже дізнавшись, то є групи, да, волонтерів, дізнавшись, моментально сіли в машину, всі і виїхали на місце події. Дуже важко було доїхати, тому що ми ж розуміємо, п'ятниця ввечері, люди їдуть додому, і до того перекрите місце після того, цієї події.
Угу.
Поліція перекривала місце, вулиці, і тобто для того, щоб пропустити швидкі.
Наразі проводяться розбори завалів і ще невідомо, скільки там постраждалих.
Угу. Скажіть, чи лунав сигнал повітряної тривоги і як швидко прилетіла ракета?
Е, Лунав, лунав сигнал повітряної тривоги. Ну, ви ж розумієте, да, ми знаємо, що ну, лунає сигнал. Е, мабуть, уже і ніхто не звертає уваги на це.
Угу. Дякую вам.
Ну, сигнал виключили після моментального прильоту.